Вітаю вас, малята! Сьогодні, п'ятого червня, відзначають Всесвітній день захисту довкілля. А що таке довкілля, малята? Це живі і неживі об'єкти природи, що нас оточують. Тварини, рослини, ліси, моря, гори, озера. Планета Земля дарує людині свої скарби, свою красу. Але природа планети не лише гарна і корисна, але й дуже тендітна і вразлива. І ставитися до природи треба дуже бережно і дбайливо. Адже людина назвала себе господарем планети, тому на ній лежить відповідальність за її збереження. На жаль, безвідповідальна людська діяльність наносить довкіллю непоправної шкоди. Все частіше ми скаржимося на погане повітря, неякісну воду, бруд на дорогах, погіршення здоров'я, неякісні продукти, вирубку лісів. І якщо ми будемо продовжувати лише пасивно спостерігати, то подальше погіршення стану довкілля неминуче. Кожен з нас може змінити свій спосіб життя, щоб допомогти природі. Почати можна з малого, поступово переходячи до більш серйозних кроків. І ви внесете свій внесок в спільну справу захисту навколишнього середовища. Малята, а який внесок у захист довкілля можете зробити ви? Почнемо з малого. Користуйтеся багаторазовими торбинками. Скажіть «ні» поліетиленовим кулькам. Обмежте кількість використання пластику. Не користуйтеся пластиковими стаканчиками, краще склянками. Викидайте сміття у смітник. Сортуйте сміття, відділяйте скло, пластик, метал, папір та органіку. Приймайте участь у насадженні дерев, адже дерева – це наші легені. Користуйтеся велотранспортом, а краще ходіть пішки. Це буде корисно не тільки природі, а й вашому здоров'ю. Не паліть суху траву, вона стає домівкою багатьом комахам. Малята, пропоную пограти гру, що забруднює повітря. Визначити, що саме забруднює повітря, а що робить його чистим, допоможуть хмарки. Сердита хмарка вкаже на те, що забруднює повітря, а весела, що робить його чистим. Розгляньте уважно картинки та визначіть.
Молодці, малята, любіть та бережіть природу.